У колись величній бібліотеці магії, де сторінки стародавніх фоліантів тріпотіли від найменшого подиху чаклунства, запанував хаос. Баланс сил переплутався, слова втратили сенс, а закляття – свою могутність. Чи зможете ви в ролі величних чарівників відновити бібліотеку, зібравши випадкові сторінки в могутні заклинання? Пропонує дізнатися гра «Магія слів», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. «Магія слів» – це чарівна словотворча гра, створена українським автором, ілюстраторами та командою. Це другий випущений проєкт Geekach Studio. З першою грою студії «Медова пригода» ви вже могли познайомитися минулого року. Гра «Магія слів» призначена для компанії від двох до чотирьох гравців. Протягом партії гравці повинні створювати слова, використовуючи наявні карти літер на руці, магію, здібності фамільяра і унікальні вміння своїх персонажів. Що менше карт залишиться у вашій колоді наприкінці гри, то більше шансів ви отримаєте на перемогу. Щоб приготуватися до гри, покладіть планшет фамільяра на центр стола стороною з магічними властивостями догори. Візьміть три колоди балансу сил, окремо їх перетасуйте і покладіть до лілиць над планшетом на відповідні місця. Перетасуйте карти літер фамільяра та викладіть три випадкових карти горілиць під планшетом, а фігурку фамільяра розмістіть на середню карту літери. Решту карт літер фамільяра поверніть до коробки, вони не знадобляться в цій партії. Кожен гравець отримує власну колоду, яку необхідно перетасувати, а потім викласти з неї п'ять карт горілиць перед собою. Ці карти формують руку гравця. Позосталу колоду покладіть неподалік. Також кожен гравець отримує три жетони джокерів відповідного кольору, які необхідно покласти зірочкою догори. Крім цього, кожен учасник отримує по дві карти персонажів, із яких необхідно вибрати одного і покласти перед собою. Наприкінці залишається домовитися слова якої категорії ви будете складати протягом гри. У правилах зазначені можливі категорії, або ж ви можете вигадати власну, проте в перших партіях радимо грати без будь-яких обмежень, як і карт персонажів, щоб краще познайомитись із засадами гри. Гравець, який останнім вимовив будь-яке слово, кладе перед собою карту першого гравця. Він буде розпочинати партію. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, головна мета гравців – позбутися всіх своїх карт із колоди. Той, хто наприкінці гри матиме найменше карт, і стане переможцем. Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою.
У свій хід ви виконуєте одну з двох дій: або спасувати й узяти три карти зі своєї колоди на руку, або скласти слово. Щоб виконати цю дію, ви повинні скласти слово завдовжки три або більше літери, яке належить до однієї чи кількох категорій, вибраних перед початком гри. Для цього ви можете використовувати будь-яку кількість карт літер і джокерів зі своєї руки, жетони джокерів зі свого запасу і одну доступну карту літери фамільяра. Карти джокерів можуть заміняти будь-яку відсутню літеру. Наприклад, зараз джокер заміняє літеру Я в слові «змія». Жетони джокерів працюють у схожий спосіб, як і карти джокерів, але тут ви кладете жетон на будь-яку карту літери або магії, яку хочете замінити. Ви можете використовувати й кілька жетонів в одному слові. Наприклад, зараз, викладаючи жетон на цю карту, ми заміняємо літеру М на В, а цей викладаємо на карту магії, перетворюючи її на літеру Е, щоб утворити слово «вітер». А от доступні літери фамільяра – це ті, на яких немає фігурки. Якщо хочете використати літеру фамільяра у своєму слові, ви просто залишаєте у слові порожнє місце і відразу переміщуєте фігурку фамільяра на вибрану карту. Кожна літера фамільяра відповідає певній властивості, яку ви також можете активувати під час складання слова. Це може бути збільшення чи зменшення довжини слова на одиницю, скидання однієї позосталої карти з руки або можливість покласти верхню карту зі своєї колоди у власний скид горілиць. Під час створення слова ви окремо викладаєте всі літери й інші компоненти у відповідній послідовності. Наприклад, у нас вийшло слово «шоколад». Далі ви рахуєте, зі скількох літер складається ваше слово і оголошуєте це іншим гравцям, як от у нас сім літер. Відповідно до довжини слова, ваші сусіди, тобто гравці ліворуч і праворуч від вас, виконують крок узяття карт балансу сил. На карті кодексу фамільяра вказано, скільки і яких карт повинен узяти кожен сусідній гравець. У нашому випадку це по одній зеленій і жовтій карті, які гравці кладуть наверх своєї колоди у будь-якому порядку. Загалом карти балансу сил мають різні літери і так само, як і базові карти, використовуються під час створення слів, проте, залежно від кольору, набір цих літер у колоді може різнитися від зелених найпростіших до червоних найскладніших. Після того, як сусіди добрали карти балансу сил, переверніть використані жетони джокерів і покладіть їх до запасу та відправте всі використані у слові карти до свого скиду горілиць. Не забудьте, що на бажання ви можете активувати властивість карти фамільяра. У нашому випадку це відправити одну позосталу карту з руки до скиду. Далі ви повинні поповнити свою руку картами до кількості, зазначеної в кодексі фамільяра, відповідно до довжини вашого слова, в нашому випадку це п'ять карт. Після цього ваш хід завершується і переходить до наступного гравця. Наразі ми з вами розглянули базові елементи ігроладу, але додатково хотілося б зупинитись і на інших елементах, а саме на картах магії, що додають до гри різноманіття й цікавинки.
Карти магії також є в кожній колоді гравця та враховуються до загальної кількості карт на вашій руці. Кожна карта магії має особливий ефект, який ви можете застосувати, розігравши її під час свого ходу, навіть якщо вибрали дію «Спасувати». Наприклад, зігравши цю карту, ви можете відновити один зі своїх жетонів джокерів, перевернувши його на сторону із зірочкою. Або за допомогою карти оновлення сил покласти будь-яку кількість карт із руки під низ колоди і взяти таку саму кількість зверху на руку. Проте на бажання, як я вже показував, ви можете перетворити карту магії на літеру за допомогою жетона Джокера. У свій хід ви можете зіграти будь-яку кількість карт магії. Також хочу зупинитися на персонажах у грі, адже кожен із них володіє своїм власним вмінням, яке гравець може застосувати під час партії. Наприклад, граючи за Амазонку, ви завжди маєте додаткову літеру А. Гном кожного ходу дає змогу добрати одну верхню карту з колоди на руку, коли інший гравець пасує або складає слово довжиною три. А ось друїд може використовувати будь-яку літеру фамільяра, навіть недоступну, де викладена фігурка. Тож у такий спосіб гравці виконують ходи до моменту, поки хтось не візьме останню карту зі своєї колоди або поки не спорожніє одна з колод балансу сил. Тоді, після ходу цього гравця, інші далі по черзі виконують свої ходи, поки хід не дійде до першого гравця, на якому й завершується партія. Учасники переходять до фінального підрахунку. Кожен гравець рахує, скільки всього карт залишилося на його руці та в його колоді. Перемагає той, хто матиме найменшу кількість карт. У разі нічиєї перемагає гравець, у якого залишилося більше невикористаних жетонів джокерів. Якщо є таких гравців кілька, вони ділять перемогу. До речі, на бажання ви можете зіграти в магію слів у класичному режимі, який загалом проходить за тими самими правилами, однак з однією відмінністю. У грі відсутня магія. Тож під час приготування покладіть планшет фамільяра стороною без магічних властивостей догори та вилучіть усі карти магії з колод гравців. У цьому режимі вам доведеться обережніше використовувати карти літер і джокери та уважніше складати слова. Наостанок хочу звернути увагу на те, що всередині вас чекає зручний органайзер для всіх типів карт і компонентів, що значно спрощує зберігання та пришвидшує підготовку до гри. Перед першою партією ви зможете зібрати органайзер, скориставшись інструкцією за ку ар-кодом у буклеті правил, і надалі підготовка до кожної партії займатиме лічені хвилини. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «Магія слів». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!